Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична Барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України спростив подання заяви на призначення одноразової грошової допомоги у разі загибелі чи інвалідності захисників і захисниць. Кабінет міністрів України ухвалив зміни до постанови за номером 336, які спрощують подання заяви на виплату одноразової грошової допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей загиблих захисників і захисниць України відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Відтепер подати до Міністерства ветеранів заяву на призначення одноразової грошової допомоги ви можете не лише у паперовій, а також і в електронній формі, в тому числі через ЦНАПи, тобто центри надання адміністративних послуг. Крім того, є можливість не подавати документи для призначення одноразової грошової допомоги, якщо необхідні для цього дані є у володінні Мінветеранів або містяться у відповідних реєстрах і їх можливо отримати шляхом доступу до цих реєстрів, або в автоматичному режимі шляхом електронної інформаційної взаємодії. Такі зміни насправді дуже важливі і потрібні, адже вони відповідають вимогам сьогодення і будуть сприяти спрощенню процедури призначення одноразової грошової допомоги тим особам, якими опікується Міністерство ветеранів України. Також Міністерство ветеранів України продовжує працювати над усуненням всіх бюрократичних процедур, осучаснення послуг і сервісів для наших ветеранів та їхніх родичів. Про це заявила міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Тому, будь ласка, кому інформація дійсно дана актуальна, знайте, що є спрощена процедура подання заяви для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу у разі загибелі чи інвалідності українського захисника чи захисниці. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична Барахолка. Підписуйтесь і надалі. Бережіть себе та свої сім'ї.